Дай Боже пресвітлого і натхненного дня понеділка. Дивіться, товариство. І гриби є, і листя є. Такий файний ліс, що я зайшов, аби відео зняти, то чесно аж роззувся. Попросту всюди килим. Всюди килим. І аж не хочу сквернити взуттям ліс, а ходжу босий. Дивно. Сьогодні понеділок навчаємося із Слова Божого. І таке дуже файне слово із Марка сім тридцять три. Це слово, яке ми відкрили на біблійному колі. Ось чому дуже важливі біблійні групки, різні групки розбору Слова Божого, розважання над Словом Божим. Чого? Ну, бо коли ми разом з братами і сестрами розбираємо Слово, то Господь до нас ще під іншим кутом може промовляти. І там таке чудове слово. Може, ви, напевно, його чули, коли Ісус до глухонімого підходить, і Він робить дуже дивний жест. Я би навіть сказав, трошки магічний. Бере якось, вкладає йому пальці в вуха, слинить палець і доторкається йому до язика. Нащо це? І виявляється, до нас дійшло, що Ісус спілкується з глухонімим. Не знаю, чи вам колись доводилося спілкуватися з людьми, які не лише не чують, а й не можуть говорити. То вони розуміють якось лише мову жестів, не? Мову міміки, мову жестів, таку зовнішню форму спілкування. Тільки так. І виявляється, Ісус попросту спілкується з ним мовою жестів. На йому зрозумілій мові. Яка? Ну, власне, робить якісь там маніпуляції з вухами, робить маніпуляцію з язиком, з слиною. Це трошки дивно для нас. І, і не трошки дивно. Але це вельми чудова новина. Тобто, навіть тоді, коли ти впав у якусь патологію, у щось неправильне, тобто ти не чуєш, ти не бачиш, не знаю, не розмовляєш, втрачаєш чутливість, то Господь не лише не відкидає тебе, Він іде тобі назустріч, і Він хоче, щоб ти його почув, щоб ти його побачив, щоб ти його якось усвідомив і прийняв на твоїй зрозумілій мові. Тобто Господь не каже одразу вивчай мову любові, вивчай мову благодаті. Ні, він, він на твоїй мові тобі пояснює: я люблю тебе, я зцілюю тебе, я хочу тобі добра, я хочу для тебе лише найкращого. І ось чому одна з основних місій диявола – максимально нас від цього відтягнути. Хоч що шукай, хоч чим забий своє життя, хоч чим наповнюй своє життя, але ж не Богом. Не треба тобі Бога. А Ісус каже, ні, на зрозумілій мові тобі пояснює, щоби ти зрозумів, я люблю тебе. Там якісь мені жести пояснювали, у нас був майстер-клас на таборі по мові жестів, дуже дітям зайшло цікаво. І, і нам сподобалося. І, і Господь нам пояснює на, на нам зрозумілій мові, день у день.
Через природу, через людей, через обставини, молитву, Слово Боже, церкву, отців церкві. Увесь час я поруч. Я тебе не покину. Я тебе шукаю, каже Господь. Я тебе кличу. Чого? Бо я тебе люблю. І саме кому з вас сьогодні важко, хто з вас сьогодні має якісь виклики, то це слово для тебе. Ісус сам говорить на тобі зрозумілій мові, через мене недостойного. Каже Ісус, я тебе люблю. Ісус каже, я тебе викупив. Ісус каже, ти викуплений дорогою ціною, найкращою ціною, Його кров'ю, Його життям. Ти викуплений. І Господь каже, ти мій, ти моя. Дозволь собі бути з Богом, дозволь собі бути Божим, дозволь собі бути Божою. І заодно помоліться і за нас, брати і сестри, бо якраз коли я говорю ці слова, то ми зараз в дорозі прямуємо в чергове паломництво із паломниками. Будемо розбирати чудову тему, яку ми лише почали вивчати, прослава рятує від смерті. Славте Бога! І, і прослава – це є одна із найбільш чудових мов, які Бог дуже добре розуміє. І <laughs> мов, коли ми, коли ми прославляємо Бога, коли ми говоримо до Нього через звеличення Його, то Він звеличує нас. Це так дивно. Чим більше ми славимо Його, тим більше Він нас славить. Тому славте Бога сьогодні, знайдіть хвилинку, не знаю, чи вам вдасться босими по лісу, як мені, але знайдіть хвилинку, щоб там, де ви є, почути Його на вашій мові. І коли ми навчимося чути на своїй мові Бога, то почнемо прислухатися і розуміти Його на Його мові. А це вже буде інший рівень. Будьте благословенні. Пам'ятайте, що ви люблені Богом, ви викуплені. Рухайтеся до Нього у покаянні, через зламання, через визнання своїх гріхів. І Він вам дасть свободу. Він вас визволить. Бо любить. Майтеся файно. Мир вам!